Привіт. Хочу розказати, що таке храм. Ха — це є енергія, Ра — божественне світло, Ом — звук, молитва, просьба. Тому природа, вона є жива, вона дає нам життя, вона кормить нас, поїть, лікує, дає жити, дає урожай, дає все. Оце є храм. А храми, ті, що стоять в містах, на бетонах, на чиїсь кістках, це не храми. Вони забирають енергію і ваші кошти. Саме основне, що дає нам Божий храм, природа, енергію. Одна й ти прийдеш до лісу чи в поле вийдеш, в тебе негатив. Природи обов'язок з'їдати негатив. Вона поїдає, вона тебе підчищає і наповнює тебе чистою божественною енергією. І ці храми, і він є вічний, тому що як ми дотримуємося законів природи, живемо в ладу з нею, ми здорові, ми здраво думаємо, світогляд наш широкий. А в тих храмах, що в нас в містах є, там насаджують то, що людині не потрібно. Людину відривають від роду. Всі свята на крові. Я нічого не можу сказати, бо кожен має свій вибір. Но єврейський Бог не сотворив світ. Він створив свій світ, свій народ і свою культуру. Євреї молодці, моляться своєму Богу, мають свою, свою родову. А ми, слав'яни, забили свою родову, забили, забули своїх богів, і в чужого Бога ми можемо бути тільки рабом і не більше. Треба вертатися до рідного. Ми дуже сильний народ, до роду, до сім'ї. Ми дуже повірити в себе, повірити в наших дідів, пращурів. Ми дуже сильні. І коли ми проснемося, ми станемо самим величним, самим сильним народом. Все почнеться з України, особливо з Карпат. Піде друга енергія, піде другий світогляд, і ми будемо сильні. Дивіться, оце є храм Божий. Бачите, вон, дивіться, воно все живе, все живе, все живе. А що дає той? Одну, одну мертвятину.